Всього кілька років тому Україна позбавилась вулиці Леніна, Дзержинського, Крупської і їм подібних. А чи доречно залишати назви вулиць на честь Пушкіна, Ломоносова або навіть Вінниченка? Ким вони були і як ставилися до України? Підписуйтесь на Хмаринка History, ставте вподобайку, а ми починаємо. Дев'ятий рік українці чинять супротив збройній агресії російського окупанта. Частина території нашої країни захоплена ворогом, але деякі вулиці захоплені ним набагато довше. Вони названі на честь ворогів України або принаймні людей, які не вірили в її самостійність. Наприклад, вулиця Володимира Винниченка, здавалося б, нічого такого, український політичний діяч. Мало того, він навіть брав участь у створенні Української Центральної Ради і очолював перший український уряд, який тоді звався Генеральний секретаріат. Також приймав участь у створенні усіх чотирьох універсалів та інших програмних документів того часу. В травні 1917 року він очолює українську делегацію на переговорах із тимчасовим урядом, з яких робить відомий висновок про те, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Знову таки непоганий, як на той час, висновок, однак все далеко не так однозначно. Справа в тому, що його політичні погляди та бачення шляху розвитку України часто розходилися із баченням інших діячів Центральної Ради, зокрема таких видатних, як Грушевський та Петлюра. Через суперечки Винниченко кілька разів виходив з українського уряду, потім знову очолював його. Вже цей факт змушує замислитися. У часи гетьманату він тримався в опозиції до влади, хоча, як свідчать спогади Скоропадського і щоденники самого Винниченка, вони часто спілкувалися. Але найгірше це те, що він вів таємні перемовини з більшовиками Раковським і Мануїльським з метою повалення, так би мовити, антинародного режиму Скоропадського. Так, він висував до своїх російських опонентів умову українізації в обмін на совєтську владу в Україні, а коли це не вдалося, взяти участь в підготовці антигетьманського повстання. Його навіть було арештовано гетьманськими офіцерами, але через протест українського суспільства його все ж таки відпустили. Іншими словами, Винниченко бачив Україну або соціалістичною, а значить підконтрольну Росії, або ніякою. Чи доречно називати вулиці на честь такого діяча? Може, вистачить пам'ятної дошки, враховуючи, що він був все ж таки українським історичним персонажем. Напишіть вашу думку в коментарях.
Наступний, на кого ми з вами подивимось, це Михайло Булгаков, російський письменник. Навіть в українській Вікіпедії він вказаний саме як російський, хоча й народився він у Києві. Всі ж знають чи точно чули про «Собаче серце» чи «Майстра та Маргарита», або, наприклад, про «Білу гвардію». Книги безумовні хороші, і дехто з українців вважають його саме українським письменником. Але що ж ми побачимо, якщо подивимось на його політичні погляди? Політичні погляди Булгакова більшість експертів описує як російський імперіалізм, шовінізм, українофобію та симпатію до білого руху. Особливо яскраво це проявляється знову ж таки у «Білій гвардії». Він критикував Українську Народну Республіку, Павла Скоропадського і Симона Петлюру. Його імперські погляди яскраво проявлялися у запереченні української держави як такої. До того ж, у творах Булгакова прослідковується чітка упередженість до української культури, самих українців, всього українського. До прикладу, в його творах немає позитивних персонажів, які були б пов'язані з чимось українським. Це зазвичай жорстокі, негативні персонажі. Однієї лиш Білої гвардії з головою вистачає, щоб це зрозуміти. Критики Булгакова найчастіше посилаються на фразу, яку Булгаков вклав у вуста головного героя Олексія Турбіна. «Я б вашего гетмана за устройство этой миленькой Украины повесил бы первым. Кто запретил формирование русской армии? Гетман. Кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует? Гетман. Кто развел всю эту мразь с хвостами на головах? Гетман». Знов ж таки, до болю знайомі наративи, які не змінюються сотнями років. У відповідь на ці звинувачення прихильники письменника зазвичай стверджують, ці репліки говорить герой, а не сам Булгаков. Так, це були погляди російських офіцерів, і він їх, можливо, навіть чесно описав, але погодьтесь, це не могла написати людина, яка ставилась б до України нормально, не кажучи вже про добре. А зараз ледь не найпопулярніша назва вулиць в недалекому минулому. Мова, звісно ж, йде про того самого Пушкіна, але парадокс в тому, що й досі в Україні є вулиці з такою назвою. Однак, крім того, що Пушкін – це одна з головних скреп руського міра, є ще декілька причин, чому Україна має позбутися Олександра Сергійовича. Отже, перше, Олександр Пушкін написав брехливу поему «Полтава», за що його, наприклад, не любив Тарас Шевченко. Брехливою вона була, перш за все, так би сказати, образом гетьмана Мазепи.
Друге, Пушкін всіляко підтримував російську імперську ідею. Так, він хотів бути секретарем кривавого генерала Єрмолова, який окупував Кавказ, та славословив криваве взяття Варшави у вірші «На взяття Варшави». Його сучасник князь Вяземський назвав це славословієм різні. Третє, Пушкін висміював християнство. Скажімо, він під час літургії у Кишиневі безумовно реготав, що й зараз би сприйняли як дикість, незалежно від відношення до релігії як такої. Недарма митрополит Псковський не дозволив ховати його в ограді монастиря, поховали біля огорожі, як тільки зараз перенесли. Напевно, щоб не ганьбити скрепу. Нагадую, що за межами кладовищ традиційно ховали самогубців. Далі, Іван Мічурін, російський біолог та селекціонер. На його честь також названі вулиці в українських містах. Мічурін завжди з величезним ентузіазмом вітав усі кремлівські ініціативи і гаряче схвалював ідеологічні рішення партійних з'їздів. Як не дивно, його ідеї щодо штучних змін клімату були сприйняті серйозно і отримали гарячі оплески на комуністичному партійному з'їзді. Докорінне перетворення природи збігалося з більшовицькими намірами докорінної зміни людського суспільства шляхом розрушення до основання всього світу та творення нового совєтського чоловіка.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Насправді звучить страшно, але ще страшніше було б, якщо б совєтам вдалося реалізувати ці божевільні ідеї. Дарма, що у професійному середовищі більшість положень так званого мічурінського вчення сприймалися як окультні дійства. Кремлівській владі імпонувала авантюрна можливість успадкування біологічних ознак рослинами, насамперед гібридними, під впливом дії природних чинників або у процесі цілеспрямованого їхнього виховання. Кремлю завжди подобались так звані ідеї, які неможливо було реалізувати. До того ж, у 1931 році Івана Мічуріна нагородили орденом Леніна. Як наслідок, його ідеї було використано для майже середньовікового мракобісного цькування генетики. Також в Україні ще існують вулиці Ломоносова. Думаємо, ви прекрасно знаєте, що це засновник наукової російської мови. Зокрема тому Ломоносов – це ще одна скрепа цього самого руського міра на рівні з Пушкіним. Ломоносов завжди казав, що треба підкреслювати вищість російського народу над іншими народами. Абсолютно типовий російський нацист.
Саме Ломоносов вперше проголосив тезу, що українська мова – це російсько-польський діалект, тобто російською мовою, яка була зіпсованою польськими впливами після розпаду Київської Русі. Він у своїх філологічних працях двічі констатував, що малоросійський діалект через сусідство з поляками та через те, що вони тривалий час панували над Західною Україною, змішався з польською мовою і від того зіпсувався. І його абсолютно не бентежить той факт, що до нього російської мови просто не існувало як такої, але нацизм, шовінізм, як завжди, беруть гору над логікою. Максим Горький – російський письменник, якого мер Харкова у 1920 році зустрічав як господаря. Саме тоді в Харкові представники української культури хотіли з'ясувати, чи називав Горький українську мову наречієм. Горький, в свою чергу, вибачився, заявив, що вважає інцидент вичерпаним, однак із публіки постійно вигукували: «Ану спитайте його про наречіє». Зрештою, російський так званий літературний вождь мусив передчасно піти з урочистого засідання на свою честь. В своє виправдання він лишив запис: посеред великого аркуша скромне прізвище М. Горький під фото з українськими письменниками, але відповіді на свої питання українські письменники так і не отримали. Цей лист українці сприйняли з глибоким обуренням. До слова, в Харкові досі його іменем названий парк, і як з тим бути, вирішувати мешканцям міста. Але, думаємо, ви, наші глядачі, вже зробили правильні висновки. Прийшов час глобальних змін. Необхідно остаточно відмовитись від того, що, очевидно, тягнуло та, на жаль, ще тягне нас назад. Але ми впевнені в тому, що перемога буде за нами абсолютно в усіх сенсах цього слова. Тим більше враховуючи ставлення всіх цих людей до України. Нас чекає світле майбутнє, в якому будуть наші діячі, наші герої та наша історія, а не те, що нам нав'язували інші протягом сотень років поспіль. Поширюйте наші відео, підписуйтесь на канал та підтримуйте нашу діяльність фінансово. Реквізити є в описі.